Привіт! З вами Ніколь і сьогодні ми знімаємо таку ігру.
Шарик.
Такий шарик Музіс Ідол. Так.
Не заходите?
Ні! Чекай. Маємо разом зайти.
Тепер.
О, тепер заходь. Так, сьогодні ми знімаємо ту гру.
І.
Нічого себе.
Два голосно.
А в тебе скручений звук?
У мене зараз подивлюсь.
Скрутив.
У мене вон.
Скрутив на повну. Все, заходь там. Та й грай, що показує. Тебе вже зайшов, в мене не хоче заходити. О, нічого себе. О, в мене дзвінок.
Куди?
Добрий день. Мене звати як Ніколь. Let's go. Не знаю, що це означало. Тебе ще не загрузилось? Оф.
Подивлюся за той час в тебе.
Не знаю, яке вибрати. Може подивитися відео і вибрати це? Зараз подивлюсь, яке тут ще є. Напевно, скоріше всього, я подивлюсь відео. О. О, в тебе зайшло вже. Стоп! Так. Як ти кажеш, оце во хай буде? Чи подивитись відео і мати оце? Я кажу оце, так що я беру це. Волосся я не хочу таке, я хочу таке волосся, як в мене. Але тут, походу, такого нема. Ні.
Не криво.
Саме підходяще. Ну, не таке, як в мене.
Ніколь, де? Надо сказати.
Зараз має прийти тут.
Тут вже було.
А ти там було зелене?
Було, я наткнула сюди.
На зелене натискнула? Ой, я тоді не знаю. Ну тоді виходь і знову заходь.
Ні. Все.
О, прийшло, та куди ти натискала? Єс. Ну тепер чекай.
Чого чекати?
Розумниця. Таке волосся, як в мене. Ні, ну не таке, як в мене, похоже.
Чого чекати? У мене є моє правило. Я вмію мої правила виконувати.
Угу. Боже, яка я красуня. Але ти головне за мною не повторюй.
Я за час почекаю.
Що-що?
Я за час почекаю.
А чого? Що у тебе не так? Я така красуня, ти головне за мною не повторюй, окей? Бо це буде неприкольно. То не то, що не чесно, то просто буде неприкольно.
А також пишіть нам в коментарях, щоб ми скачали і грали. Бо ми не дуже знаємо, що нам грати, тому я, напевно, подивлюсь відео. Ха-ха-ха! І я вже тут. Я оце беру, я буду сніжна королева. Звісно ж, не то. І це ні. Щось красиве.
Тут такого нема красивого.
Красиве. Ой, красиве. Так, до нас заходив Юлін тато. Ой, Ангеліна тато. Знов забуваюсь. Що я натиснула?
Речі для одягу.
Та й треба знову передіватися. Це вообще жесть. Вау.
Ніколь, дай сказати. Дай сказати.
Знов? Та не натискай нікуди. Як воно знову висвітиться, даш мені. Ну, скажеш.
Реклама.
Чекай. Ти ж то все устроїла.
Я в тебе. Ну, подивись, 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 подивись.
Дивись.
Я що, дивись?
Що це за ферма? Тепер вдівай її хоч, але не так, як я. Вот я. Бачиш, так, як я не вдівай, бо не буде. Будуть нам ставити. Так що. Юля. Ой, ну знову Юля, ну та блін.
Ангеліна.
Знов плутаю своєю подружкою. Ну що там відео?
Так.
Вау, яка я кльова. Вау, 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 вау.
Ельзу. Ельзу.
Ні, ну Ельзи було, я не дуже пам'ятаю, але в неї було, здається, мені дуже темніші губи. Не темніші, а світліші, в неї такі губи. Навіть не знаю, що сказати.
Ні, подивись, що мені, що я подивилася рекламку, і подивись, що мені.
Дивись.
Ніколь.
<laughs> Забулася, забулася. <gasps> Вау, все, я знайшла своє.
Що своє знайшла?
Диви, яка я кльова. Ні, я тебе... Як на таку красоту можна казати?
А ні, подивись. Ніколь.
Ну роби, та роби, бо скоро вже будемо закінчувати, ти що? Так довго вже часу вже.
Ну роби, скоро вже треба буде закінчити.
Ні, ти справді роби.
Ніколя, я за тобою.
Та не роби таке, ну ти...
А як я тут більше красивих нема?
Так, зараз знайдемо. Вон подивись, наприклад, оце во, не хочеш? Хочеш оце, ну то дивись відео.
О.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ні, таке не отаке. Вау, гей! Ангеліна. Ти не роби так. Я зроблю рок-н-рол. Ні, я зроблю це во.
На-на-на.
Все, я йду виступати. О! Супер! Та блін, знову та шоколад.
На-на.
О, вот яка наша Ангеліна крутяк. Так, мені зараз не мішає, я буду зараз виступати. О, гітару треба вибрати. Нічого себе, гітара. Балалайка якась.
Балалайка.
Може, я буду на барабанах, а?
На барабанах ліпше.
А ти на чому будеш?
Побач.
На барабанах вже тоді не можеш? Алло.
Двоє на барабанах.
Га?
Двоє на барабанах.
Ні, я співати буду. Все, я співати буду. А це ж таке?
Не окей.
Я, коротше, співати буду. Мені все рівно. Все.
Я вже теж зробила.
Я йду покоряти мир. Світ. Що? О, знову? Реклама? О-о.
<laughs>
Тобі теж таке буде, так що. Куди тепер йти мені? Мені цікаво.
Ну, скажи, що мені мішає?
О, привіт! Як тебе звати? Let's go! Такі діла, знаєш. Я йду грати на гітарі, я буду супер кльовий чоловік.
На гітарі буду співати.
Ні, співати точніше буду. Я забула. Я співати. Опа! Нічого се!
А мені тут тихенько все добре.
То я не хочу на гітарі. За що мені? За що? Я не хочу грати на гітарі. Дурацька гітара. 3, 2, 1. Я поняла, як тут. Блін.
Як?
Я поняла. Блін, це так тяжко. Бачиш, треба, коли воно доходить сюди, вот. Вон. Блін, це так тяжко, ну я не можу.
Такі губи здаються.
Та ти мені мішаєш трохи.
А ти мені.
Я тобі нічого не мішаю. А от я зараз буду чути, як ти гратимеш. Ого. Це я так граю.
А це ти?
Та, це я граю, це не я. Блін.
Можеш Ніколь. Я хочу просто.
Ти чого ти що зі мною повторюєш?
Я не хочу, мені просто все не красиво.
Ну так, все не красиво. Там якраз я вибирала таке, що для тебе. Ну, вибачте, що мені не дуже виходить.
Ху! Одна вже затерта.
Що? А, я виграла. На 3 зірочки.
Yes! Так. Куди ми тепер відправляємося?
Я сама тут не знаю, що я роблю. Я в куточку сиджу.
То що ви всі хочете від мене? Ну що, будемо закінчувати?
Ні.
Будемо, де ти дінешся? Ну, я тут була. З вами була Ніколь Старт. Ангеліна. Всім удачі, всім пока-пока!